Утретє молодь Закарпаття генерує ідеї, як покращувати життя у своїх громадах. Традиційно це роблять у форматі буткемпу, такого собі навчального тренінгу-інтенсиву. Валерія долучилася, адже хоче бути змінотворцем у своїй батьківській громаді. Із командою визначають проблему, і цей процес піддається коригуванню.
Ми наразі декілька разів вже змінили тему, тому що ми поглибшуємо, йдемо в саме коріння. З самого початку у нас було низький рівень соціалізованості підлітків, а наразі в нас високий рівень булінгу із-за низького рівня самооцінки. Я узнала дуже багато інформації нової, як потрібно углублятися в питання, чому все розбирати. Тут дуже комфортні люди, вже подружилися з декількома командами. Немає напряження, дуже легко все.
Іван із села Білки. Його команда з проблемою визначилась.
З команда «Котики», і працюємо ми над проблемою сексуальної освіти і її відсутністю, затабуйованістю цієї теми в нашій громаді. Ми повинні вже розпрацьовувати ідеї, як вирішувати нашу проблему. Поки що ми на розробці проблеми. Ну, ідеї, що тренінги для батьків, можливо, якісь поради, там, можливо, якийсь провідник по тому, як, в який період розповідати про певні аспекти сексуальної освіти, там, репродуктивне здоров'я або щось інше. Долучились, тому що це прекрасна можливість проявити себе, отримати нові знання, навички, познайомитись з крутою молоддю.
Як і на двох попередніх хвилях, тепер теж над розробкою проблем у громадах працюють одночасно 10 команд. Програму «UpShift» реалізовує громадська організація «Простір молоді».
Команди більшості з гірських громад, з віддалених громад від міста Ужгород, а молодь переважно шкільного віку, у них абсолютно різні проблеми. Це проблеми, пов'язані з ментальним здоров'ям, психологічної стійкості, підтримки дорослих, фінансової грамотності, профорієнтації, простори. Тобто це такі ключові питання, які зараз ми спостерігаємо, турбують абсолютну більшість молоді в Україні. Зараз вони розробляють якби ідеї на основі тих проблем, з якими вони подалися. Вони приїхали з дослідженнями, адже 10 днів тому ми мали з ними зум-зустріч, де вони на основі своїх проблем пропрацьовували дослідження. І команди приїхали з повноцінними дослідженнями, які проводили із органами місцевого самоврядування, з навчальними закладами, з цільовою аудиторією. І на основі цих досліджень розробляють цікаві ідеї.
Із командами традиційно працюють ментори, які супроводжують та підтримують. Іван Кульчицький координує роботу ужгородської команди, у складі якої є й вимушений переселенець, який наразі проживає в Хусті.
Команда працює над тематикою стереотипів та дискримінації вразливих верств населення.
Вони хочуть привернути до тої теми увагу в місті Ужгороді. Вони зробили дуже фантастичне дослідження. Вони опитали всіх представників громадськості, представників організацій місцевого самоврядування, які відповідають за цю проблематику. Ну і, звичайно, молодь. У них є аналітичні, скажімо так, дані, на основі яких тепер ми проходимо шлях занурення в цю проблематику і пошуку рішень.
Буткемп традиційно триває 4 дні. Відтак у молоді починається складніший етап уже безпосереднього впровадження ідей на практиці. До речі, молодь, яка долучилася до першої хвилі програми UpShift, уже реалізувала свої проєкти. Ті, хто був у другій хвилі, ще мають час на це до 20 березня. А учасники третьої хвилі повинні впоратися до травня.